Доброго ранку. Восьма ранку ми приїхали, бачите, сапами в село, бо не були на могилах вже. Та й не то, що на могилах, і в селі не були вже півтори місяці. То ви собі уявляєте, як це все позаростало. Якщо тут ще я рахуйте, ще окроплював, ну але постійно дощі йшли, то що може так, знаєте, як то кажуть, більш-менш. То я собі уявляю, що робиться на подвір'ї. Навіть в село ще не заїжджали, в нас цвинтар на початку села. От, і ми першим ділом приїхали на цвинтар. Зараз. От, мій дідуся, моя бабуся. Все в траві, все, дивіться, заросло. Зараз все будемо наводити порядок. Я приїхав сьогодні не сам. Я приїхав з сестрою, то зараз ми будемо, як то кажуть, наводити порядки. Помолимося, поприбираємо і буде чистота. Ви знаєте, двом набагато легше, ніж одному. Стали гарненько все прибрали, стерли ганчіркою з водою. І сестра пішла в машину взяти такі серветки спеціальніше. Зараз на сухо гарно протремо і все, буде чистота. Могили великі, я цього року лише раз ранньою, ранньою весною окропив бур'ян, а ціле літо в нас дощі, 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 то звичайно, що все росте. Ну нічого, добре, що є можливість сьогодні приїхати і навести порядок. Ходив на смітник виносити сміття, тут далі ми розділилися. Я прийшов до баби. Тут далі ми з сестрою розділилися. Я прийшов прибирати пам'ятник баби Лесі і баби Марії. Тут, як бачите, теж... Ой, чекайте. Тут нарвав вже багато трави коло баби Лесі. Тут, дивіться, які просто все в хащах. Все, все, все заросло. Ну нічого, зараз теж поприбираємо. Зараз це теж викину. Для мене це не є проблемою, чесно от скажу. Мене навіть інколи от я собі не знаходжу місця. Аж серце щемить до того, що я знаю, що тут таке робиться і не прибрано. Хоча, бачите, є інші родичі, яким по цимбалах. А я так не можу. А моя бабуся і дідусь, і прабабуся і дідусь зразу коло цієї великої братської могили похоронені. Он якраз там Дуда прибирає. Ми поділилися, так буде швидше. Ну, подивимося. Так, все, навів чистоту, теж салфеточками гарно все протер. Десь не десь, я бачу, понасівався цей бур'янець, бо його дуже багато було, знаєте. То я думаю, почекаю зо два тижні, нехай він трішки почне проростати, і я приїду, просто все оцим гербіцидом перекроплю. Порвав рукавиці, бо дуже висока трава, знаєте, така, тут такі камінчики між цим насіялися, і дуже важко було виривати. Але нічого. Так, добре, все. На останні могили і все. Такий, такий собі зробив імпровізований віник, бо з дому не взяв. Але нічого, як то кажуть, завжди є вихід з ситуації.
Ой, а тут роботи дуже багато. Ми таку залили велику площадку, дідусь, прабабуся і дідусь і бабуся. І ми кругом залили такий бетон, таку от велику площадку. Бачите? А трава все одно лізе попри бетон. Бо тут ще оце все, дивіться, бачите, це все забетоноване. Треба де просто попри цей бетон гарно зараз все повиривати цю траву. І тут теж. Тут такі могили коло нас, що їх ніколи не прибирають. І тут вроді оновили пам'ятник, і все одно завжди все заростає. Братську могилу теж би мала якась сільська рада доглядати, правда ж, якось обкошувати. Як це ж так? Це, як завжди, падає на наші руки. А ось мій дід Іван. Це баба Оля і дід Іван. Це подвір'я в село, яке я приїжджаю, це їхнє подвір'я. Мій дідусь прийшов в зяті сюди. Ну, але він був господарем, відповідно, він все будував, розбудовував, він працював на тракторній бригаді з дванадцяти років чи з чотирнадцяти років, вже не пригадаю. Він працював вже трактористом. А це обійстя, це було обійстя ось моєї прабабусі і прадідуся. Барилко Осип і Текля. Оце от подвір'я мого прадідуся і прабабусі, на якому виросла баба Оля. А дід Іван прийшов в зяті і вже, виходить, господарювали. Були молодими. Баба Оля померла дуже рано. Мені було буквально півтори рочки, як не стало баби Олі. Я за життя її не пам'ятаю. Хоча вона, як я був зовсім маленький, ще допомагала мене бавити. А дід Іван такий характерний чоловік був, прикрий. І теж ми весь час то сварилися, то нас виганяв, то вже перепрошував, то вже за нами плакав. Але я так його любив. Це такий найрідніший для мене був з дідусів і бабців, бо тому що я з ним виріс. Все літо ми приїжджали в село. Бачите, оця, що ми їдемо вуличкою, так от там, зараз я вам покажу. Он церква відніється, бачите, купол церкви відніється. І от вуличка йде, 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 отак от низ, низ, низ. І он там таке от горіх росте, і за ним такий видно невеличкий анкер. Отам нижче того анкеру, там, отам наша хата. Бачите? Шкода, що вже от мій Марко, він же цього не буде знати, як таке, знаєте, літо в селі, без батьків, з дідусем, з бабусею. Спогади дуже такі теплі і дуже, дуже добрі. Так, роботи багато, тому берусь за роботу. А куди пішла Люда за тими салфетками? Пішла і десь пропала. Щось я її не бачу, де вона? Пішла за тими салфетками і пропала. Ну нічого, добре. Беруся за ту траву, бо самі бачите, скільки тут цього понаростало.
Ху, справилися. Не так просто, як здається, тому що дуже великий об'єм роботи, дуже багато бур'яну. Ну, тим не менше, як то кажуть, я вже буду спокійний, тому що з усіх сторін, ну, отам було, звичайно, що саме гірше. Оця от територія, то що з чимось. Ну, тим не менше, як бачите, у нас чистота. На кожній могилі поставив свічку цю електричну, нехай мерехтить. Такі навіть прості вже не купував, вже на задушні дні, то вже поставимо і таку, і таку. Так що, як би там не було, що би там не було. Знаєте, люди кажуть, ай, вже нічого не треба. Але в будь-якому випадку пам'ять вічна і пам'ять не вмирає. Коли ось так от прибрано, я теж вже спокійний. Тепер залишається лише молитися. Все, поїхала моя Люця до Тернополя на роботу, а я приїхав в село. Ви знаєте, що я вам скажу? Мій шок в шоці. Мене не було, ну, місяць, ну, місяць і тиждень мене не було. Я їхав, тут була така ідеальна чистота. А я приїхав, тут просто, просто караул. Все позаростало. Ви готові подивитися? А, ще найбільша проблема. Якраз їдемо ми з цвинтара. Сусідка йде, тітя Марійка, та наша коліжанка. І я тут зупинився, вона каже, о, я тобі наберу зараз картоплю. Я кажу, та ні, бо тому що Люда на роботу їде. Ми приїхали так суто на цвинтар, каже, я лишаюся і піду вечором на нашу маршрутку на шосту годину вечора. А вона каже, Вітя, каже, ця маршрутка, каже, поламалася, вона вже не ходить третій день. А я кажу, ну капець. Каже, а чим їхати? Вона каже, в, в другій годині є автобус Бережани-Тернопіль. Каже, хіба ним поїдеш? Каже. А я подивився на годинник, зараз у нас виходить одинадцять тридцять. У мене є, грубо кажучи, дві години. А за дві години, мої хороші, тут не зроблю нічого, тому що тут мраки. Тут просто подивіться, що робиться. Тут просто мраки. Оце подвір'я. Оця от єрунда, дивіться, як вона заплела все. Я повибирав до останнього листочка. Тут не було нічого. Тут не було, та навіть рів, подивіться, все заросло. Я все кропив, все окроплював. Тут була ідеальна чистота. А зараз подивіться, що робиться. Капець. Просто капець. Отут квітник, пам'ятаєте, я його повністю окроплював, тут була чорна земля. Тюльпанова, чекайте, я з тим відром схожу. Ще серветки забрав з багажника. Тут в мене була вся ідеальна чистота. Дивіться, що тут робиться. Ви пригадуєте, ми з вами приїжджали, ми тут все прибирали. Цього разу, бачите, теж хоста вся ця фіолетова відцвіла. Навіть не побачив, як вона цвіла. Це біла, цвіте такими гарними білими ліліями. Ну, фокусуйся, ось. Вона дуже ароматна.
Мальви відцвіли, тут все теж поросло. Все поросло. Дивіться. Пам'ятаєте, тут я все повибирав. Тут не було жодної травиночки, жодної хащі. І дивіться, щоб ви розуміли, сьогодні яке? Третє чи четверте вересня. А в мене до сих пір квітують лілії. Ну, дельфініум друге цвітіння, це зрозуміло, що він цвіте два рази, це окей. Але ось тут, в цих хащах, аромат такий стоїть від лілій. Просто неймовірний. І квітують лілії. Дивіться. Вересень. Не знаю. Не знаю, що робити. Тут просто Армагеддон. Просто. Що це за бумажка? Шановний споживач, по можливості просимо вас надіслати фото лічильників. Добре, сфотографую вам лічильники. Без жодних проблем. Ой, тут щось віконечко, дивіться, розламалося. Ну от, мої хороші. А територія, ви бачите, в мене подвір'я просто громадне. Я вже не кажу за все інше. І в мене є на все про все дві години. Бо інакше просто буде капець. Дивіться, що робиться. Що робиться? Ви пригадуєте, в мене тут було все ідеальна чистота. Ні бур'янчика, нічого не було. Нічого. Так, тут ми садили з вами піонії, пам'ятаєте? Та це просто капець. Просто. Пшеницю зібрали. Одне, що бачите, я був останній раз покосив садок, як приїжджав останній раз, то хоч в садку трава невисока. Та є трава, але невисока. І он порічка червона ще висить. А ну груші. Груші висять. Ой, боже мій. Коротше, коротше, мої хороші. Тут просто хащі, ну мені до вище пояса. Не знаю, як оце зараз пролізти. Що робиться? Правильно. Я приїжджав, виходить, кожних два тижні. Кожних два тижні я косив, окроплював. Ой. Кожних два тижні я покосив, кожних два тижні я покропив, кожних два тижні я весь бурянець вибрав, подвір'я замів, та й було чисто. Я не думав, що, я не думав, що на подвір'ї настільки робиться, як то кажуть, звіздєцова ситуація. От не думав.
Що буде там щось травичка? Ну, отаке я думав. Отаке я думав, що буде. Десь не десь щось зробити, підробити, підчистити. То я думав, що буде окей. Так, а тут що? Тут теж все поросло. Я не знаю, я, напевно, візьму отут покроплю все, перекроплю, перекроплю. Оці рови. Оці рови теж візьму, знов перекроплю все. Я ж і косив, і кропив, тут не було ні бур'янчика, нічого не було. Ой. Ну, що зробиш? Це все хоче рук. Яка красива калинка. Як з картинки. А ну, чи вона достається? Та, що має бути солодкою. М? Ні. Кислюча, або ще не достигла, або ще не знаю що. Ну нічого. Ой. Ну нічого. Як то кажуть, що зможу, то зроблю. А що не зможу, то зробиться на наступні рази. Ой, трішки собі сяду відпочину, бо... А, що я казав? Виривав такий величезний бур'ян, такий, знаєте, на цвинтарі. І як ото засандалив собі ото рукою по коліні, а потім присідаю і чую, мене коліно тяне, так, знаєте, що як... Чи потягнув, чи що зробив, я не знаю. Ну так. І не страшно болить, але, блін, так неприємно. Ну, не знаю. Маю дві години. Завтра на роботу я, певно, знаєте, як кажуть, не підніму ні руки, ні голови, нічого не підніму. Але що зробиш? Одному тягнути те все так важко, мої хороші. Одному, одному тягнути так все важко, ти не встигаєш нічого, бо тому що і вдома треба, і там городик є, і робота є, і друга робота, і село, і все, знаєте, нараз, і не витягую просто фізично. Не витягую. Але, ні, я не жаліюся. Я не жаліюся. Що зможу, то зроблю. Що не зможу, то так і буде, бо зробиться на другий раз, правда? І я так кажу. Добре, берусь, не знаю, не знаю за що братися. Чи за подвір'я, чи за квітники, чи за... чи за... Я не знаю, за що братися. Зараз я сяду, зберуся з думками, подумаю, що робити, як робити, до чого. А, а тоді буду помалу щось думати, бо це, я не знаю. Просто не знаю.